Протікають дахи, немає дитячих майданчиків та парковок, вологі підвали, проблеми з асфальтним покриттям, відсутність благоустрою на прибудинкових територіях, скаржаться мешканці житомирських багатоповерхівок Сергію Рижуку. Під час робочої поїздки голова обласної державної адміністрації зустрівся із мешканцями багатоповерхових будинків за адресами Клосовського, десять, Хлібна, шістнадцять та провулок Вацківський, дев'ять.
Дітям гулять практично немає де. Оце ці машини шугають, це одне, ну це ніде не дінешся. А то, що ставлять машини повністю на газонах уже, фактично там же повинна бути площадка дитяча, але ніхто не реагує.
Загалом у Житомирі близько двох тисяч багатоповерхових будинків, із них понад вісімсот – це дев'ятиповерхівки. Керівництво області та міста обрало вісімнадцять найпроблемніших будинків, які потребують термінового ремонту, стан яких може загрожувати безпеці самих мешканців. Голова облдержадміністрації наголосив, що контролюватиме ситуацію із реконструкцією, аби до вересня-жовтня всі роботи були завершені.
Словом, ми сьогодні вже маємо можливість наводити порядок підвалів, під'їздів, на ганку, будувати нові квартири і молоді давати, і не тільки молоді, хто працює, кредит, щоб
Із міського бюджету на ремонт та утримання житлово-комунальної сфери виділено майже двадцять мільйонів гривень, тоді як коштів потрібно у рази більше. Проте влада і мешканці результатами зустрічі задоволені.
З підвалом нам на горисполкомі вирішили нашу проблему, будуть, виділили гроші, будуть робити ремонт. Винесуть щитову, яка стоїть у воді, вже зробили для неї кімнату, де вона буде знаходитися. Тепер тільки діло за міськсвітлом.
ми врешті-решт можемо показати, хай невеличкі, хай мало, але приклади по місту Житомиру, та й не тільки, що щось робиться, і благоустрій, і це ж не перший вже дах ми ремонтуємо, площадки, там, благоустрій дворів, асфальту. А це лише початок. Ну той початок людей переконує, що ми, якщо обіцяємо, то робимо.
Під час зустрічі з житомирянами Сергій Рижук наголосив, що облаштування житлового фонду міста Житомира відбудеться завдяки співпраці із урядом України.